Тетяна Володимирівна МОТУЗ, завідувач кафедри загальної та спеціальної педагогіки Дніпровської академії неперервної освіти, підготувала дуже актуальну для, для, нашого, для нашої педагогічної секції, для нашого освітнього форуму презентацію і виступ на тему підготовки шкільної молоді до навчання у вищій школі в умовах дистанційного формату та ще й у контексті воєнного часу. Будь ласка, Тетяна Володимирівна, будемо дуже раді вас почути.
Доброго дня, пані Галино, чутно мене?
Да, ми вас чуємо прекрасно.
Скажіть, будь ласка, в мене вийшло продемонструвати презентацію чи ні?
Е, на даний момент презентацію не бачимо, ось тепер бачимо. Будь ласка.
Тепер бачите, можу запустити слайд-шоу нормально, да?
Да.
Все, тепер має бути на весь екран, так?
Да.
Доброго дня, шановні колеги, дуже рада вас вітати, рада запрошенню.
Е, так.
Я представляю Дніпровську академію неперервної освіти, і наша діяльність спрямована на роботу з учителями, це післядипломна педагогічна освіта, а також працюємо в сфері вищої освіти, це підготовка фахівців першого, другого рівнів освіти за педагогічними спеціальностями в першу чергу, а також за спеціальностями публічне управління та економіка. Почну з того, що сьогодні сфера загальної середньої освіти, як жодна інша, перебуває в стані реформування. І реформи розпочалися ще з дві тисячі сімнадцятого року з ухваленням нового закону про освіту, з ухваленням концепції нової української школи. І сьогодні всі заклади загальної середньої освіти працюють над тим, щоб надати освітні послуги, щоб випускник нашої нової української школи був цілісною особистістю, всебічно розвиненою, здатною до критичного мислення, патріотом у першу чергу, з активною життєвою позицією, а також інноватором, здатний змінювати навколишній світ, розвивати економіку за принципами сталого розвитку, а також конкурувати на ринку праці. Ну і відповідно такого ми е, маємо абітурієнта на сьогодні в закладах вищої освіти. Звісно, протягом останніх трьох років як і система вищої освіти, так і система загальної середньої освіти зіткнулася з низкою проблем. По-перше, це епідемія ковід дві тисячі дев'ятнадцять, протягом якої ми, звісно, переважно перебували в дистанційному та змішаному форматах навчання. Звісно, це війна, яка е, принесла багато горя, принесла багато втрат, які стосуються і втрат, що стосуються матеріально-технічної бази, а також наших освітніх втрат, про які зараз дуже багато говориться, оскільки багато здобувачів освіти не мали можливості здійснювати навчання, не мали можливості опанувати навчальну програму в тому обсязі, як це передбачено державними стандартами. Ще таки, з такими проблемами, ми, проблемами ми зіткнулися, як неготовність до дистанційного формату навчання, неготовність, починаючи від здобувачів, батьків здобувачів, осіб, що їх замінюють, а також педагогів та керівників закладів освіти. І е, ще одна проблема – це недостатнє матеріально-технічне забезпечення учасників освітнього процесу. Також це ми говоримо тут і про здобувачів освіти, і ми говоримо тут про педагогічних працівників. Звісно, багато було зроблено в цьому напрямку, особливо за останні два роки. Так, але говорити, що у нас стовідсотково забезпечено матеріально, системотехнічно освітній процес сьогодні ми, на жаль, не можемо. Працюючи з закладами освіти і працюючи з учителями в межах підвищення кваліфікації, а також низки організаційних питань, ми констатуємо, що наша область, якщо брати Дніпропетровську область, то, мабуть, вісімдесят відсотків часу заклади загальної середньої освіти навчалися дистанційно. Навчалися дистанційно ми виділяємо в двох таких ракурсах. Перше – це як дистанційне навчання як окрема форма здобуття освіти, та другий напрям – це організація освітнього процесу з використанням технологій дистанційного навчання. На сьогодні дуже важливо не плутати ці два формати дистанційного навчання, адже сьогодні в школах як окрема форма здобуття освіти дистанційне навчання у нас є, і воно ще було до початку епідемії ковіду, до початку воєнного стану. Говорячи про нашу область, можна сказати, що школа номер п'ятдесят вісім міста Дніпра є із першопочатківців організації дистанційного навчання як окремої форми здобуття освіти, і заклад освіти цей має вже, можна сказати, десятирічну таку історію, десятирічний досвід реалізації дистанційного навчання. Всі ж інші заклади освіти у нас тимчасово перейшли на організацію освітнього процесу з використанням технологій дистанційного навчання. На сьогодні законодавством визначено суб'єкти дистанційного навчання, такі як учні, педагогічні працівники, батьки і в окрему категорію віднесені асистенти вчителів та асистенти дітей. Хоча асистенти вчителів, вони ж і є педагогічними працівниками. Але таким чином сьогодні акцентується увага на тому, що інклюзивне навчання як ніколи важливо, і особливо у період дистанційних технологій, особливо в період воєнного стану і тих ризиків, з якими ми стикаємося. Тому асистенти вчителів є також суб'єктами дистанційного навчання.
Важливим моментом сьогодні освітнього процесу в закладах загальної середньої освіти є підходи щодо поєднання синхронного та асинхронного режимів дистанційного навчання. На відміну від вищої школи, до системи загальної середньої освіти більше уваги прикуто з, зі сторони органів державного нагляду і контролю. Зокрема, ми маємо оновлені цього року санітарні правила і норми, згідно якими чітко визначається для кожної вікової категорії, для кожного класу оптимальна тривалість синхронного, синхронної роботи, тобто роботи через відеоконференції, через аудіоконференції, через різноманітні застосунки. Це передбачено в першу чергу зі здоров'язбережувальними технологіями, зі збереженням здоров'я учасників освітнього процесу. Тому така проблема, як необхідність виконання навчальних програм, навчальних планів і в той же час непорушення санітарних правил і норм, вона є, існує, і завдання педагога сьогодні оптимально так спланувати навчальний процес, щоб поєднати синхронну та асинхронну роботу. Асинхронна робота виконується учнем у зручний для себе час, уже без супроводу педагога, без супроводу онлайн, щоб досягти тих результатів навчання, які передбачені державним стандартом і конкретними уже навчальними програмами. Сьогодні ми можемо вже говорити про певний досвід організації дистанційного формату навчання. І цей досвід ми напрацювали під час пандемії ковід дві тисячі дев'ятнадцять. І ми вже говоримо не стільки про кількість, ми говоримо про якість. Ми говоримо про якість, оскільки сьогодні мало просто провести урок і поставити галочку, що урок проведений. Сьогодні важливо провести урок таким чином, щоб це дійсно було ефективно, таким чином, щоб це була е, зрозуміла чітка структура уроку, щоб е, можна було цю структуру уроку, ми, звісно, педагоги так в класичних педагогічних закладах освіти вивчали, так, якою має бути структура уроку, якою вона може бути структура уроку. Так, і, але це все розраховано на очний формат роботи, на класичну класно-урочну систему, на класичний очний формат роботи. При дистанційному форматі роботу, роботи, звісно, важливо враховувати ті нововведення, з якими ми зіткнулися. Це і по-іншому організована структура уроку, це і використання різноманітних інструментів, насамперед цифрових технологій, інформаційно-комунікаційних інструментів, це забезпечення постійної візуалізації, візуалізації навчального матеріалу, тому що відповідно до психологічних, вікових особливостей учні не можуть усвідомлено, так як дорослі, слухати монотонні уроки, так і просто спостерігати за вчителем. Для того, щоб забезпечити сприйняття матеріалу, увагу учнів, необхідно працювати над візуалізацією, з чим вчителі успішно справля... справляються сьогодні. Це постійний контакт, контакт між вчителем, контакт між учнем. Якщо контакт втрачається, то, звісно, під час синхронної роботи буде е, розсіюватися увага і е, не буде того ефекта присутності в класі, хоч і в віртуальному класі, і не буде того взагалі ефекту від освітнього процесу. Завдання. Завдання, які надаються учням під час дистанційного формату, мають відповідати певним критеріям. По-перше, це чіткість, по-друге, це системність і, по-третє, це творчість. Чому чіткість і системність? Ми обмежені в часі, ми обмежені в ресурсах. Так, часто наші здобувачі, їхні батьки обмежені в зв'язку з тим, що багато є тимчасово переміщеними особами, обмежені і в доступі до інтернету, і доступу до певних гаджетів. Тому е, всі завдання е, мають подаватися системно, певною системою, мати чіткі, чіткі рамки е, виконання цих завдань. Так, ну і, звісно, творчий підхід. Так, оскільки е, ми говоримо про те, що дистанційний формат навчання не завжди забезпечує соціалізацію, не завжди забезпечує комунікацію. Тому ми маємо знаходити інші плюси, а от, наприклад, як творчість, тобто розвиток творчого потенціалу, креативності, це можна забезпечити і особливо з використанням інформаційних ресурсів. Уже попередні доповідачі говорили про важливість зв'язку, взаємозв'язку між учасниками навчального процесу. Так от, фідбек, комунікація і оцінювання є також такими важливими ключовими моментами в навчальному процесі здобувачів, особливо якщо це в нас учні старшої школи, які в майбутньому стають абітурієнтами, стають студентами закладів вищої освіти. І е, саме над цим ми працюємо, і педагоги працюють, щоб е, можна було е, знайти ті канали зв'язку, ті оптимальні шляхи комунікації між усіма учасниками освітнього процесу, е, які дозволяють на належному рівні і опанувати навчальний матеріал, і, е, звісно, забезпечити систему оцінювання. Від якості уроку залежить успіх здобувача. Це не для кого не секрет, і е, працювати над тим, щоб урок дійсно був як, якісним, е, потрібно як вчителю, так потрібно і здобувачам. Завдання розкривають причинно-наслідкові зв'язки та формують компетентності. Сьогодні компетентнісний підхід у нас проголошений як ключовий у системі загальної середньої освіти. І, звісно, всі завдання, які пропонуються здобувачам, мають бути такими, щоб забезпечити формування компетентностей у здобувачів освіти і підготувати їх до самостійного життя, підготувати їх уже до навчання у вищій школі. Ну і, звісно, діяльнісний підхід, включеність батьків, але ні в якому разі не перекладання відповідальності, а максимальна, максимальний акцент на самостійності здобувача, на самостійності випускника, що в подальшому буде основою для організації самостійної наукової роботи як студента. Формат та способи підготовки навчального контенту. Дуже багато часу педагоги, не тільки загальної середньої освіти, педагоги закладів вищої освіти витрачають на підготовку навчальних матеріалів. Під час дистанційного навчання, я думаю, що кожен зі мною погодиться, що цього часу почало витрачатися ще більше, оскільки все те, що раніше ми могли просто озвучити в аудиторії, просто так його подати через, через відеоконференцію не завжди є ефективним, так? І тому підбір навчальних матеріалів, розробка або використання цифрових ресурсів, інформаційних ресурсів – це є одна з ключових задач ефективного дистанційного навчального процесу, ефективної роботи. Що потрібно знати для виконання завдань програми? Що потрібно для виконання конкретного завдання, наприклад, чек-ліст чи шаблон документа? Що учні можуть освоїти самостійно, так, а що у вигляді текстів, відео, аудіолекцій, так, отримуючи відстрочені відповіді вчителя чи вчительки. Важливо визначити до кожної теми, так, до кожного модуля, які моменти можна відпрацювати асинхронно, тобто учні можуть відпрацювати самостійно, переглянувши матеріали, прочитавши матеріали, які надані в певній системі дистанційного навчання, а які потрібно відпрацювати обов'язково при контакті з викладачем, при контакті з учнями класу. Так, і що можна вивчати в інтерактивному форматі. Дуже багато уваги сьогодні приділяється саме інтерактивному формату, тому що Як я вже сказала, досвід навчання, досвід викладання трьохрічний дистанційно показав, що необхідно все-таки застосовувати інтерактивні технології, які є сьогодні провідними і які забезпечують залученість і максимальну активність учнів. Важливе значення мають методи відпрацювання знань. Як забезпечити регулярність самостійної роботи? За допомогою автоматичних нагадувань, наприклад, чек-лістів чи за допомогою гейміфікації. До речі, дистанційний формат роботи, в якому опинилися школи сьогодні, є корисним для підготовки уже майбутніх студентів, тому що раніше все-таки наші учні були націлені на максимальне відпрацювання матеріалу в класі. Сьогодні ж, коли ми маємо синхронний і асинхронний формати роботи, вже наші учні, випускники цьогорічні розуміють, що таке самостійна робота, так, що потрібно відпрацювати самостійно, що не буде озвучено в класі, але це відпрацювати треба, і за це буде відповідна оцінка, і це, ця робота буде відповідно оцінена. Тому такий важливий момент підготовки до вищої школи ми сьогодні маємо і сподіваємося, що в цьому буде певний ефект. Яка підтримка потрібна учням від вчительки? Тобто зворотній зв'язок за запитом, особиста мотивація, живий діалог, модерація командної роботи. Над, над цими всіма питаннями необхідно працювати е, на початку організації навчального процесу, на початку е, навчального року, для того, щоб максимально можна було спланувати всю роботу зі здобувачами. Сьогодні, коли ми говоримо про дистанційний урок, так, важливо, як я вже говорила, не кількість, важлива якість. Да? І от крутий дистанційний урок в закладі освіти, який він сьогодні є. По-перше, це чітко продумана структура, це системність, візуалізація, передбачена кооперація, інтерактив, обов'язково здоров'язбережувальні технології, обов'язково рефлексія. Для цього існує низка сервісів і україномовних, і англомовних, низка цифрових ресурсів. Так, з ними педагоги знайомі, їх педагоги вже навчилися використовувати. Важливо тільки визначати правильно доцільність використання того чи іншого сервісу, з того чи іншого предмету, з тієї чи іншої освітньої галузі. Завдання. Завдання для учнів сьогодні пропонуються під час дистанційного навчання у форматі коміксів, у форматі квестів, ігрів, і, ігор, творчих інтелектуальних загадок. Так, і, звісно, важливо тут враховувати лаконічність, навантаження, диференціацію завдань, а також чіткість та послідовність. Якщо ми використовуємо різноманітні цифрові платформи, інтернет-платформи, тут важливо не захоплюватися, тому що, ну, все гарно, коли це доцільно, коли це в міру і коли це дійсно виконує ті завдання, ту мету конкретного уроку, так, чи і забезпечує формування тих результатів навчання, які передбачені навчальною програмою. Ну і, звісно, третій момент – це комунікація. Комунікація важлива як при очному навчанню, онлайн-навчанню, так і комунікація важлива, звісно, при навч... при навчанню дистанційно. Якісний фідбек від учня, плюс чіткі вимоги до оцінювання, дедлайни, плюс засоби комунікації. І це все забезпечить успіх е, сучасного уроку, сучасного онлайн-уроку. Е, Дуже важливо сьогодні, е, особливо в умовах воєнного стану, це врахування цінності інклюзії в дистанційному освітньому процесі. Важливо враховувати те, що інклюзія сьогодні має дуже таке широке значення, і інклюзія – це не лише включеність в освітній процес дітей з особливими освітніми потребами, зокрема дітей з інвалідністю, дітей з порушеннями розвитку. Так, інклюзія сьогодні передбачає дотримання права на освіту для всіх дітей, позитивне сприйняття багатоманітності, сприйняття індивідуальних відмінностей учнів як корисного ресурсу, а не як проблеми. І, відповідно, ці моменти слід враховувати в освітньому процесі у контексті виховання. Адже сьогодні, згідно концепції нової української школи, ми не розділяємо навчальний процес і виховний процес. В закладі загальної середньої освіти є єдиний освітній процес, що передбачає єдність навчання, виховання та розвитку учнів. Тому цінності інклюзії безпосередньо у нас враховуються в освітньому процесі, і інклюзія сьогодні передбачає особливу увагу, повагу і включеність і до дітей інших національностей, інших, іншого віросповідання, до тимчасово переміщених осіб, дітей, які о, мають проблеми з соціалізацією, мають проблеми з комунікацією. А в умовах воєнного стану то кожен клас у нас сьогодні може вважатися інклюзивним. Ну і е, особисті і професійні цінності вчителя закладу загальної середньої освіти. На цьому я хотіла би завершити свою таку коротку доповідь, оскільки дуже великі задачі стоять сьогодні перед школою. Так, це і виховання патріота, це і виховання інноватора, це виховання особистості з активною життєвою позицією, яка буде готова до подальшого навчання, до подальшого життя. Так, і, звичайно, що вчитель, який є в першу чергу і взірцем для наслідування, як у нас по класиці педагогічної думки, і відповідно, що вчитель, який здійснює освітній процес, має відповідати тим особистісним і професійним орієнтирам, які на сьогодні визначені в державі. В державі. Я так розділила на чотири групи особистісні і професійні цінності вчителя, які відповідають тим ключовим напрямам і орієнтирам освітньої реформи. Це педагогіка партнерства, це нові стандарти і результати навчання, це наскрізний процес виховання і готовність до інновацій. Як ми бачимо, дуже багато їх, але я впевнена, що сьогодні кожен педагог, починаючи від дошкільного закладу, закладу загальної середньої освіти, так, закладів вищої освіти, виконуючи свою не лише професійну діяльність, а виконуючи свою місію важливу, відповідає і е, даним е, орієнтирам, даним цінностям, так, і е, добросовісно виконує свою роботу, забезпечує підготовку нашої молоді, учнівської молоді, студентської молоді до подальшого самостійного життя.